І то, що я говорив. Скрив коробку і шестерню розкололо, друга. І от тут. О. Отак їх. Посипався подшипник, виходить, то, що говорю, треба ставити втулку бронзову. Посипався подшипник, кусок шестерні ще там у середній у коробці десь треба достати. Ну, коробка буде зніматися по-любому, але таке перший раз. Ну, різні були, бачу, ну таке я перший раз бачу, щоб так заклинило її, вона ж, як хто розуміє, ну вона ж її підняло. Кусок упав всередину в коробку, шайба, та що йде як, ну, як зірка така зубата. Тут, тут ж йде вона шестерня, друга йде тут на цій. Тут йде іголчастий подшипник двохрядний, роликовий. Я у себе у нас вдома ми зробили втулку другої передачі бронзову. І замість підшипника вона вже їде, тільки років нема проблем. І трошки цю побило тут. Гідромуфти нормальні таке. Ну, якось так.